У суботу, восьмого лютого, біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбулася зустріч прилучан з народними депутатами України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрієм Міщенко та Русланом Марцінківом. До Прилук націоналісти завітали з метою розповісти про ситуацію, яка зараз склалася в країні, та дати відповіді на запитання, які є у кожного.
Оборони. Це ті люди, це в першу чергу чоловіки.
До Шевченка прийшло близько двох сотень городян.
Розуміємо, що це не відбудеться за тиждень, за другий.
Такі зустрічі народні обранці проводять в різних населених пунктах нашої держави.
Але ми це
Як говорять, щоб пояснити, порадитися та разом шукати вихід з кризи.
Це є в Дніпропетровській області. Це не у Львові, не в Тернополі.
Уродженець Бобровиці Руслан Марцінків представляє Чернігівщину у Верховній Раді від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Правда, тому що тільки на Майдані людина сьогодні відчуває себе гідною.
Він запевнив, курс «Свободи» залишається незмінним.
Отак виглядає, що ми маємо зараз режим внутрішньої Перше, це усунути від влади банду Януковича і Януковича як такого, тому що ми розуміємо, що без усунення Януковича ця країна майбутнього не має. І друге, це почати в цій країні докорінні зміни, тому що люди, які вийшли на Майдани, кажуть, ми вийшли заради того, щоб в цій країні дійсно почали реальні зміни, щоб відбулася люстрація тих правоохоронців, суддів, прокурорів, які сьогодні замість того, щоб мати чесний і справедливий суд, мати чесну і справедливу правоохоронну систему, об'єдналися з криміналом і вбивають наших дітей, посестер, які сидять у тюрмах і без жодних умов.
Однією з перемог опозиції Руслан Марцінків назвав відміну законів шістнадцятого січня.
Тому всі ми бачили, як сто двадцять чоловік підняттям руки ухвалили ті закони про диктатуру. Все-таки добилися того, що відмінені ці закони, а також пішов уряд Азарова у відставку. Той уряд, який сьогодні привів до того, що в Україні зменшено на півтора відсотки валовий внутрішній продукт, а це означає, що близько двісті тисяч українців тільки минулого року втратили робочі місця, втратили роботу. Оце наслідок цього уряду.
Ще однією з важливих задач, які треба вирішувати негайно, є визволення протестувальників.
Сьогодні в тюрмах в СІЗО перебуває сто сорок протестувальників, сто сорок е, сьогодні людей, яких затримували по всіх вулицях Києва, яких затримували по областях. І хочу сказати, не оминає сьогодні і Чернігівщину це. Тому що сьогодні за те, що ми, чернігівчани, активно мали позицію під обласною державною адміністрацією, під обласною радою, сьогодні починають викликати на допит активістів «Свободи» і просто тих людей, які прийшли, щоб сказати свою позицію.
Руслан Марцінків наголосив, не слід сподіватися, що президент швидко напише заяву про відставку.
Повноваження Януковича таким чином не просто повинен піти у відставку, а він повинен бути Що завтра чи післязавтра Янукович напише і е, були проголосовані відміни всіх майданах наших міст, нашій Чернігівщині, на Сумщині.
Боротьба за повне перезавантаження Влади буде довгою і участь у ній братиме не лише Київ та Майдан, а й кожен населений пункт України. Сьогодні немає поділу на схід і захід, бо сьогодні є поділ на український народ і банду Януковича.
Земля, яку вони не контролюють, і це є дуже важливо.
Ось чому по всій країні формуються загони самооборони.
З вас відчуває сили, ви можете прийти і залишити свій контакт.
Ми обов'язково переможемо, бо нас, українського народу, є більшість, а їх є купка бандитів та олігархів, виголосив Руслан Марцінків.
А це означає, що близько двохсот тисяч українців тільки ми...
Колишній голова Чернігівської, а тепер Дніпропетровської «Свободи» Андрій Міщенко, говорячи про Майдан дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого року, підкреслив, це зовсім інший Майдан, ніж дві тисячі четвертого.
Вкрадений жодний голос. Другий момент. І вони пустилися всіх святих норм, які тільки є можливо в нашій державі, тому що вони озброєні до зубів. Але він боїться українців на дітей.
Якщо тоді люди вийшли за одну конкретну людину, то зараз народ вийшов за себе, за свою гідність і майбутнє.
Режим, який піднімає руку на журналістів. Режим час. Ми зараз будемо мати, ми просто зараз відраховуємо повернення а-ля Януковича два назад.
Спротив народу був покараний побиттям, вбивством та викраденням людей.
Влада зараз поступає з власним народом як терористи. Ми захопили заручників, а ви натомість звільніть, будь ласка, приміщення. Ми ж кажемо, безумовно, що мають бути звільнені всі учасники масових протестів. Після того ми сідаємо за стіл переговорів і обговорюємо, як має далі зафункціонувати ті держадміністрація чи Київська міська рада. Але Майдан в будь-якому випадку буде стояти, Майдан в будь-якому випадку буде діяти. А натомість на їхнє місце мають прийти, маємо ви маєте почати будувати цю державу.
Як зазначив Андрій Міщенко, зараз в Україні зароджується справжнє громадянське суспільство, яке треба очистити від окупаційного уряду та змусити кожного, хто виступив проти народу, відповісти за свої злочини.
Ніхто сюди ні в прилук, що можливо вже є запізно, нічого не запізно.
Відповідальність політика перед громадою – це запорука успішного функціонування держави та поваги до неї усього світу.
Коли судді,
Українці показали, що ми можемо організуватися без їхніх правоохоронців, без їхніх прокурорів, без їхніх чиновників. Сьогодні українці можуть організуватись. І я закликаю всіх приїхати хоча б на декілька днів, але на Майдан. І таким чином ми можемо сьогодні долучитися до нашої перемоги.
У ході живого діалогу з мешканцями нашого міста Андрій Міщенко та Руслан Марцінків відповідали на запитання, що стосуються бюджету дві тисячі чотирнадцятого року та
кожний суддя, кожний прокурор, кожний міліціонер.
Організуватися без їхніх правоохоронців, без їх...
переформатування уряду. А всі, хто виявив бажання, записалися до загонів народної самооборони.